Ті перші не знали, скільки збереться людей, не знали, що буде жорстокий розгін вночі на тридцяте листопада, що через тиждень їх збереться мільйон, що Майдан стоятиме цілу зиму в найжорстокіші морози і в найстрашніші ночі. Не знали, що Майдан досвідчить протистояння на Грушевського і жорстокий штурм вісімнадцятого лютого. Майдан палатиме і оплакуватиме своїх героїв. Вони не знали, що їх протест здивує світ, про жертву, що їх чекає. Не знали і про перемогу. Вечір пам'яті та спогадів розпочався хвилиною мовчання та виконанням гімну України. Для лідера громадського об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталії Чиж та її друзів та зима на Майдані була особливою.
Спогади у нас дуже сумні взагалі. Ми сьогодні зібралися, сьогодні день загиблих Небесної Сотні, і ми зібралися, щоб низько уклонитися хлопцям, які віддали життя за нас. Але, на жаль, змін ніяких не відбувається. Ми відчуваємо тільки все гірше, гірше, гірший стан нашої країні. Тому це нам все болить, і ми в цей день об'єднуємося. І сумний день, скорботний день. І згадуємо ті дні.
Сьогодні, на, на жаль, е, настільки корумпована країна, але її можна змінити тільки на сьогоднішній день одним путем – почати себе. Поміняй відношення і ставлення до себе, до людей, до держави. З- е, запроси ближнього, підскажи. Тільки в такому випадку поступово, але змінити можна.
На вечорі пам'яті звучали вірші, присвячені героям Небесної Сотні, лунали пісні, світили ліхтарики. Людмила Дегтяренко, син якої сьогодні захищає східні кордони України, згадує свої дні на Майдані.
Я дуже слава Україні. Було дуже важко. Я дивилася, просто не можу передати. От, ну, що змінилося? Щоб змінилося таке щось на краще, нема. Люди загинули. Не знаю за що. Я не знаю, до чого ми докотимося. Якщо, якщо то може бути третій Майдан, і це воно знищити це все, чи як цю корупцію, чи що, я, я не знаю, що його робити.
Україна заплатила високу ціну за свій європейський вибір на Майдані і продовжує платити у війні на Донбасі, говорить рядовий тринадцятого окремого парашутно-десантного батальйону Житомирської легендарної дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади навідник Руслан Волинець.
Огромная надежда на новое поколение молодых ребят. У ребят, которые, по крайней мере, воюют на Востоке, большая надежда на то, что эти ребята будут действительно брать э, в свои руки э, и эту страну, и все, что здесь происходит, и будут как-то менять в конце концов.